Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це костюми спортивні та штани, представлені у різних забарвлень, з різними принтами. В лоті п'ять костюмів спортивних з розміром S один костюм та з розміром L та M по два костюма. Матеріал поліестер та бавовна. Вони дуже стильні. Також в лоті присутні штани з розміром X S, S, M та L по одній по одній одиниці. Різних забарвлень. Вартість лоту п'ять тисяч п'ятсот сорок гривень. Собівартість одного костюму або штанів шістсот шістнадцять гривень. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Плюс у Viber. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!